На Рівненщині людей ошукують шахраї. У Кузнецовську невідомі жінки, розповівши 20-річній місцевій жительці про накладену на її сім'ю порчу та майбутнє нещастя, заволоділи золотими виробами. А у селі Заміщина Радивилівського району шахрайка розказала про грошову реформу пенсіонерам та виманила 2000 гривень.
Зайшла жіночка на вигляд десь 50 років до іншої пенсіонерки з 32-го року народження і, представившись, що вона працює в районній держадміністрації, сказала, що скоро будуть мінятися гроші, і сказала: покажіть гроші, можливо, я вам вже їх поміняю. Ну, відповідно, жінка дістала 2000 гривень, які були в неї на збереженні, і віддала. В результаті шахрайка попросила попити води і втекла.
У Кузнецовську молода жінка позбулася золотих виробів, хотіла зняти порчу зі своєї родини. Повірила шахрайкам і віддала три золоті каблучки, дві пари сережок, браслет, ланцюжок із кулоном та 400 гривень.
Дівчину на вулиці, місцеву жительку міста Кузнецовськ, перестріла жіночка, схожа на особу ромської національності, і попросила поворожити. Таким чином дівчина позбулася 400 гривень, а також золотих виробів, тобто кульчики і перстень.
По двох випадках невідомих шахрайок шукають, складені фотороботи, відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті 190 «Шахрайство». Зловмисницям загрожує обмеження волі на строк до 3 років.